Доброго бадьорого ранку! Сьогодні четвер. Вас вітає Харків онлайн ранок.
<laughs> Так, сьогодні я не, не змогла стриматися, <laughs> вибач, Іване. Так, тож а, саме зараз тривають новорічні свята, і ми всі знаходимося у піднесеному настрої. Але окрім настрою, у нас ще трошечки є і ностальгічних а, почуттів.
Так, адже сьогодні ми будемо згадувати рік, який минув, а може навіть ще більш далекі часи.
Так, мається на увазі, що а, коли ми зустрічаємо Новий рік, нам треба щонебудь пригадувати обов'язково. Тож е, сьогодні ми вирішили також щонебудь пригадати, і не просто щонебудь, а найяс...
Так, а темою, темою, можна я, можна я.
Давай, давай, кажи, кажи.
Темою нашого сьогоднішнього ефіру будуть шалені, круті дев'яності.
<laughs> Так, тож будемо пригадувати та ностальгувати разом. А, залишайтеся разом із нами, все ще попереду. Знову і знову бажаємо усім доброго ранку. Що ж, сьогодні ми поринаємо у ностальгічні, а, в- при, при, пригадуємо ностальгічно дев'яності роки, ну і починаємо.
Так, і почати згадувати дев'яності ми пропонуємо з людей, які внесли величезний внесок в епоху дев'яностих. Отже, провідні люди дев'яностих.
Отже, Тож Владислав Листьєв, радянський російський телеведучий, тележурналіст, е, перший генеральний директор О Р Т, один з ведучих легендарної програми «Взгляд», е, засновник телекомпанії «ВІТ». У період е, своєї роботи він е, став автором та ведучим телепроєктів «Поле чудес», «Тема» та «Час пік».
Е, Так, дійсно, він був дуже легендарним е, чоловіком. Його шоу володіли максимальним рейтингом е, та володіли ознакою смаку і гарного тону.
Так.
І його смерть у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році стала величезною трагедією для усього люду.
Так, наступна особистість Володимир Довгань, бізнесмен, що не посоромився медійності. Е, Він вів теледа- телепередачу «Довгань шоу». Ну і ще довгий час він сидів у членах журі е, відомої команди «Клуб веселих», е, відомої телепрограми «Клуб веселих та кмітли- кмітливих». Став відомим у дев'яності роки як власник бренду, що випускав, отут увага, горілку, сигарети, побутову хімію, а також цілий ряд харчових продуктів, крупи, макарони, пельмені, шоколад і таке інше. Тобто е, просто таки е, людина-завод. Ну, <laughs> у нього було все.
Так, в нього було все, але є ще одна людина, якої було ще більше. Це, звичайно, Сергій Мавроді, автор і архітектор піраміди М М М. Він почав м, з малесенького ко- кооперативу, але всі його результати – це п'ятнадцять мільйонів вкладників, третина бюджету країни та зростання цін у сто двадцять сім разів.
<laughs> Це просто жах.
І ще є один цікавий факт: він М М М керував лише по телефону. Ось так подзвонив, сказав: алло, так, то, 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 і все. І сто двадцять сім мільйонів.
І все так. І досяг він е, все це е, за півроку.
Так, лише за півроку.
Ну, геніальна людина. <laughs> Що- Злий геній. Так, ну і наступний добрий геній Білл Гейтс. Це ім'я зазвучало е, слідом за назвою Windows три одинадцять та дев'яносто п'ять. А, Легенда і мультимільйонер високих технологій і надалі об'єкт а, критики та а, маси анекдотів. У період з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по дві тисячі сьомий рік, а, а ще й потім у дві тисячі дев'ятому році, а, він зазнач- зазначався як найбагатша людина планети за версією Forbes.
Так, якщо б е, Мавроді у той час теж маніпулював, м- можливо, він теж був би найбагатшим. Але ж в нас ще є дуже цікаві факти про дев'яності.
Так.
Ми їх вже дуже...
Так, залишайтеся разом із нами. Ну, поки що пропо- пропонуємо вам поснідати, тож подивимося ранкову порцію. Знову бажаємо усім доброго ранку. Ну і ми продовжуємо згадувати круті дев'яності. Ну і, звичайно ж, про що ми не можемо не поговорити, це про музику. Так, ну ось у нас тут дуже багато є аудіокасет, е, тож е, про, про них і поговоримо. Так.
Так, і почнемо ми е, розповідати про музику дев'яностих з Каоми. Це поп-група з Франції, е, яка просто розірвала мозок пострадянського простору у тисяча дев'ятсот дев'яностому році своїм хітом «Ламбада».
Так, ну тож е, Каома, можливо, мало хто знає, а от Ламбада знають всі.
Ламбаду знають усі, це звичайно.
Так, тож, а, дійсно, цю музику було вкрадено о, в однієї болівійської групи. За фактом, за цим фактом навіть а, ще й судилася а, ця Каома з цим болівійським гуртом, але це не заважило.
Це не важливо.
Так, тому що ламбада, ну, як на мене, не грала лише з праски. <laughs> Так, вона грала скрізь, і усі намагалися повторювати ці рухи, які, давай зараз пригадаємо, так, ці рухи.
Так. Звичайно.
Давай там, там було щось таке.
Це дуже легко.
Трам, пара, па пам.
Та-та-та-та-та-та.
Давай, та-та-та-ра, та-та-та.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Ну тепер давай повертатися, так.
Ось так. Ось.
І е, в цих рухах продовжуємо так.
І продовжимо, так?
Ну давай, е, хто там ще був?
Отже, є наступна група, наступна група, яка, ну, не така мелодійна, скажімо так, як Ламбада. Це Продіджі. Так, це Продіджі. Поки вітчизняна музика.
Угу.
Ми слухалися Газманова, Укупника, е, Кармен, але Захід, Захід слушав Продіджі, Продіджі, там, де ось такі от поцики, ось так от вони робили.
Так.
Ах, це була жуть.
Так, а е, й, до речі, їх альбом, е, що називається The Fat of the Land, увійшов до книги рекордів Гіннеса е, як найбільш е, швидко розпроданий британський а, альбом. Е, Вони були першими, хто продемонстрував нам, що таке пірсинг обличчя. Ти пам'ятаєш? <laughs> Так.
Звичайно, звичайно.
Е, Ну, а ще, ну, звичайно, пірсинг тіла. Ну, це, цим вже можна було не дивувати, а от на обличчі це було круто, так.
Але на обличчі це було дуже круто.
Ну, і взагалі-то е, це, мабуть, єдина група, яку у нас не співають в караоке.
Е, чому? Я б спробував, але, але, але не потрібно.
Ти спробував?
Мабуть, це не потрібно.
Так, ну давай, хто ще у нас?
Е, Продовжимо. Отже, модо. Модо.
Угу.
Італієць Фабіо Фрітеллі, е, що засвітився в образі арійського Ein, zwei, Поліцая Модо.
Драй, фір, тра-та-та.
Так, е, він знав е, аж чотири мови, якими співав, але саме німецька йому дала величезні плоди.
Угу.
Ось так.
Так, ну і е, ще е, ф- один виконавець, містер Президент, Це а, німецька танцювальна група з Бремена. Ну і ми всі знаємо «Я, я є Коко Джамбо». Також розривалися танцполи, ми всі танцювали під це.
Я-я-я.
А, ну і це було дійсно дуже класно.
Та ми і навіть зараз танцюємо під ламбаду від Продіджі.
І так, до речі, у цієї, у цього гурту «Містер Президент» є вісім альбомів. Ну, але, як на мене, важко згадати бодай одну пісню, окрім Коко Джамбо.
М, Я не знаю.
Я також.
<laughs> Але Коко Джамбо знають усі.
<laughs> Так.
Але вітчизняна музика теж були свої королі. Е, Це Мумій Троль, Земфіра, Сплин, е, Ногу Свело, Нічний снайпер, Чичеріна, Бі два і багато інших.
Угу.
І, звичайно, наш Океан Ельзи, так.
Океан Ельзи, так, ось у нас навіть тут є касета Океана Ельзи. Також це ем, діти дев'яностих.
В мене є Ані Лорак.
<laughs> Ані Лорак, так, ну це також наші зірки.
Ані Лорак в мене є.
Що ж, ми продовжимо розповідати вам обов'язково про інші е, ще принади дев'яностих років.
Так, але це буде, ну, пізніше.
Так. Знову і знову бажаємо усім доброго ранку. Що ж, повертаємося до теми дев'яностих. Ну і далі поговоримо про фільми, які просто таки а, вибухали у ці роки. <laughs> Так, тож говоримо про фільми дев'яностих.
Е, Так, і розпочнемо ми е, розмовляти про фільми саме з «Термінатору». «Термінатор два». Спецефекти, які перевернули кінематограф і з'явилися аж ніяк не в «Матриці», ні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році рідкий «Термінатор» намагався порвати на шматки залізного Арні Т вісімсот. Бюджет фільму всього в два з невеликим рази менше, ніж у фільму «Аватар». Ось так. А різниця у часі аж вісімнадцять років.
Арнольд Шварценеггер отримав за виконання головної ролі гонорар в дванадцять мільйонів доларів. Цікавим є те, що він всього за весь фільм виголосив близько семисот слів. Таким чином, якщо підрахувати, кожне слово Шварценеггера, <laughs> яке було їм вимовлено, було оцінено а, приблизно у сімнадцять тисяч сто сорок три долари.
Мгм.
Ось такий він був, так, ось такий він був майбутній губернатор Каліфорнії.
Ось так. Одно слово, так? Цікаво, а чому він так мало, <laughs> мало розмовляв?
Роль така.
Він же термінатор. Так, е, продовжимо. Титанік, Титанік, це романтичний... Романтика. Отже, приголомшлива комп'ютерна графіка, романтична історія, Кейт і Лео, рецепт успіху. Ось так.
Так, режисер Джеймс Кемерон сам малював портрети, які ми бачили у «Титаніку». І він ще був категорично проти будь-яких пісень у його фільмі. Ну і, звичайно ж, але так, і її, так, її було написано у таємниці від Джеймса Кемерона.
Але, але була одна композиція, яка стала таким хітом. Ух. Але потім вона йому сподобалась.
<laughs> Так.
Е, бюджет картини склав двісті мільйонів доларів. Ця сума перевищує кошти, витрачені на будівництво «Титаніка».
Так.
Тобто фільм він коштував набагато більше, ніж сам «Титанік».
Ну, а цікаву розмову про «Титанік» та про а, Селін Діон е, та про цей хіт «My Heart Will Go On», а, про це розповість вам ще і Інна Власова у нашій рубриці «Хіт Історія». Я не знаю, чи, чи можуть почути це наші глядачі. Так, ну тут починаємо вже дискотеку, так.
Я чую.
І а, ну, хочемо поговорити ще...
Не, не треба, не вирубай.
Та вон, я не, не вирубаю. Так, хочемо поговорити ще й про техніку, яка була у дев'яності роки. Ось, ну, по-перше, цей магнітофон.
Так, звичайно, з таким магнітофоном ходили.
Ось, ну, такий та схожий на них, так, на нього були дуже модними.
М.
Тут можна було і себе записувати, і просто слухати музику, ще й радіо можна було увімкнути. Такий, ну,
А можна було е, просто по райончику, по райончику на плече покладав і пішов, і вже ти саме крутий пацик.
так. Так, ну зараз я ще один зроблю трошки тихше музику. Ось такий звук, я думаю, зараз пригадають багато людей.
Але, але це не все, не тільки цей звук.
Це фотоапарат.
Отже, до цього звуку ще є.
Давай. Ще додається ось така плівочка.
Покажи, будь ласка, так, звичайно.
Я думаю, також усі пам'ятають, е, що це була за плівка. І також усі пам'ятають, е, що а, можна було, е, ну, наприклад, як було у мене. У мене день народження у квітні, і саме у квітні я отримувала фотографії з Нового року, тому що не закінчилася плівка на Новий рік, а на день народження вона закінчилася, і тоді я отримую одразу всі фотографії і на день народження, і е, на Новий рік.
А, <laughs> так, а я пам'ятаю, ще були казуси, коли плівка засвічувалася, і це була така трагедія.
Це просто, це трагедія.
Там же були кадри з моря, чи ще звідклясь. І це було дуже погано.
А це приїжджав дідусь, і о Боже.
Так, так, так. О.
Так, ну і, звичайно, сьогодні ми говорили вже про цей гаджет, як сьогодні модно казати.
Але було таке.
Це дійсно а, така штука, з якою було модно ходити по вулицям, а, у навушниках і просто таке. Ну, зараз ем пе три плеєр, ну що там їх не, не видно.
Що там це таке, міліпіздрюнька?
Так, а оці штуки було дуже гарно видно, і можна було навіть великі навушники не одягати, тому що всі знали, що ти йдеш і слухаєш музику.
Та і все, тебе ні, ніхто не чіпав навіть.
Так. Ну і, звичайно ж, відеомагнітофони.
Так, далі. Це, звичайно ж, відеомагнітофону нема сьогодні, нема.
Ну, у нас <laughs> не, не принесли, так, зато, зато є касета.
Але є касети.
Так.
Є касета, дуже цікавий фільм, мабуть, «Сфера», я не дивився, але це не важливо.
Так.
Щось вона <laughs> не хоче.
Так, <laughs> так, ось така касета.
О, є.
Так, ну люди обмінювалися касетами, люди записували телепрограми на відеомагнітофони. Навіть було таке, знаєш, було модно а, мати так, відеомагнітофон із таймером. Якщо пішов з дому, пішов з дому, у тебе, а, ти знаєш, що пропустиш свою улюблену програму, поставив на таймер, приходиш, у тебе записана програма.
О, так. Чи е, сьому серію «Бригади» Так, поставив, пішов, прийшов додому, ментів можна було подивитись, звичайно.
Так, сьому серію бригади. І ще ментів можна було подивитися. Так, ну і е, не можу, ну якщо ми вже заговорили про фільми, а, ко- ко- колекціонували люди ще й різні а, ось е, подібні а, наклеєчки.
Давай.
Ну ось е, у мене була колекція Беверлі Хіллз. Ах, розкрила всі секрети, що я любила у дев'яності роки.
Так, але можна ж було їх вимінювати?
Так, звичайно, і можна було вигравати, так, можна було таким чином зібрати повну колекцію.
Чи вигравати, вигравати?
Так, ось такі. Ну, а це м, так, ми пригадали трошечки техніку, пригадали фільми.
Так, а міняємо?
А, так.
Міняєш на жуйку.
Ні.
Чому?
<laughs> Ні.
Три жуйки!
Добре, домовилися.
Три.
Все, дивимося далі поради лікарів, а ми ще тут будемо торгуватися.
Три жуйки. А ми будемо грати. <laughs> Так, і ми продовжуємо згадувати дев'яності.
Знову бажаємо доброго ранку.
І на черзі в нас іграшки. Іграшки дев'яностих, яких було багата кількість, але усі вони такі, що аж за душу беруть.
<laughs> Так, по-перше, звичайно, це комп'ютерні ігри. Ну, зараз я назву просто а, без коментарів кілька а, назв. Тож, Doom, Принц Персії, SimCity, а, Tomb Raider, Need for Speed, а, Masters of Might. е, Ну, тобто дуже-дуже багато було ігор, е, і усі ми їх знаємо, усі ми їх любимо. Але не у всіх були гроші на комп'ютер.
Але так, так, комп'ютер це вже дуже шикарно було.
<laughs> Так.
Було дещо набагато крутіше, ніж комп'ютер. Це приставки, так.
Давай я покажу. Це приставки.
Приставки, це Денді, це моя.
Це твоя.
Ось така була, так.
Ну, я би дуже тобі заздрила. <laughs> Так. І тут е, навіть були картриджі, так, і можна було отримати одразу тисячу та одну гру.
А, але е, це <laughs> тисяча та одна гра, це е, насамперед неправда була. Це, тому що цього ніхто не знав, але це неправда, там було набагато менше ігор, але усі вважали, що їх...
Чому?
О, це ж Маріо!
Але цю музику ми пам'ятаємо всі. <laughs>
Так, а ще коли танчики, тиш, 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 це мій орел, тиш, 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 тиш.
Так.
Це було дуже гарно.
І дуже багато було сварок у сім'ях через те, хто перший е, буде грати, або через те, що а, ну, матуся ф- дуже так засмучувалася, що діти не, не допомагали.
Та вже пізно, та вже пізно, так.
Так, так, ну тож, так.
Іди спати. Ні, я буду ще грати. Далі продовжуємо.
Ще одна іграшка, що е, зараз мені доведеться встати, тому що так просто це важко показати. Ну, але, тим не менш, я спробую зараз. Оп!
Ого!
Він ще й світиться.
Вона ще й світиться.
<laughs> Так, це іграшка йо-йо. І, ну, а- але окрім цього, я більш нічого зробити не можу.
Я можу.
Давай, спробуй.
Я можу.
Що ти можеш? Собачку?
Собачку? Не знаю. Я знаю, що робили Ейфелеву вежу.
О, як?
Е, роб... А я не вмію. <laughs> Я знаю, що ось якось так. Отже, оп, зараз.
Це собачка.
Це собачка в мене вийшло?
<laughs> Так, це собачка.
Це собачка в мене м- вийшла майже со...
Ну, майже.
Але о- ось цей е, найбільш тягар великий, заматувати це.
Так, ну... Так, ніхто не любив це робити. Так, ну і звичайно ж тамагочі. Ну не можемо не пригадати про тамагочі. А, це просто таки, коли а, під час уроків е, були крики «Він помер!» Так, можна було просто із сердечним е, в- м, приступом злягти.
Ой, це було жахливо. Так, ми б зараз показали, але вони сплять, наші тамагочі зараз сплять, тому ми не будемо їх.
Так, і тому вони лише на картинках.
<laughs> Так, не будемо їх показувати.
Так, ну і взагалі-то після цього, якщо техніка не працювала, яка-небудь така погана техніка, то а, метафорично її також називали тамагочі. Мій тамагочі помер. Це означало, що автомобіль поламався.
Все було померло, так. Я навіть знаю, що е, у деяких странах е, були випадки, коли е, тамагочі помирав, його хоронили.
Який жах. Так, <laughs> що ж, див- дивимося далі програму «Харків онлайн ранок».
Так, це було. Ех.
У нас ще трошечки спогадів залишилося. Три, чотири.
Поїхали.
Поїхали.
Ось так ось. Ми перемотуємо касету.
Я думаю, що всі мають пам'ятати а, цей спосіб перемотати касету, а, тому що якщо ми використовуємо плеєр, тоді батарейок може не вистачити. Якщо ми використовуємо магнітофон, то, можливо, а, також ну, не завжди часу х- вистачало, тому що іноді а, ручка <laughs> було швидше.
Так, і тим паче ді- ді- діджеї так робили, коли в них був тільки однокасетний, однокасетний магнітофон, і вони е, за, заздалегідь знали, знали, куди потрібно.
Угу. Ну, я перемогла.
Чому ні? В мене ось цей більше.
<laughs> Та, ну, домовилися.
Але він таким був, це не важливо, неважливо.
Так, Ваню, зараз тобі невеличкий екзамен. Е, як ти думаєш, що це?
Ось так. Е, що це таке, так? Мені потрібно відгадати.
Так, спробуй.
Мені здається, е, що е, це можна зробити як вуха. Вуха, коли виходиш на вулицю, ось так от одягаєш, одягаєш якось так.
Щ- Щоб не змерзнути.
Так, щоб не змерзло, і все.
Ну, давай я покажу. От у тебе і так вуха не мерзне, так?
Ні? Так, в мене не мерзнуть, в мене капелюх.
Тобто ти маєш на увазі щось таке. Ну, не вистачає, ти бачиш, не вистачає.
Не вистачає.
Ну, дівчатка мене зараз зрозуміють.
Так, е, тоді в мене ще є. Можливо, потрібно сюди ось так ось руку, руку одягати, а потім, а що потім робити, <laughs> я, я навіть не знаю, що це таке.
Давай, ну, насправді, е, в- волосся має бути не в хвості, а...
А, тобто це для волосся все ж таки.
Так, дивись. Ось так.
Ого.
Ось так замотуємо.
Це така бігудяка велика.
Ну, не, не те, що бігудяка, а це ми отримаємо ось таку гулю.
А, гуляробник.
Так, ну це, це називалося софіста твіста.
Це гуляробник. Як Софіста Твіста?
Так.
У мене такої не було штуки.
Ну, звичайно, у тебе, мабуть, не було такого довгого волосся, як у дівчаток у дев'яності роки.
Але, але в мене був Тетріс. В мене був Тетріс. Е, Звичайно, в багатьох він був. І навіть зараз я бачив, теж грають, але це На базарі лише.
Угу. Угу. <laughs> Так. Ну, а мені дуже приємно е, знати, що Тетріс винайшов е, хлопчик, ну, молодий чоловік, так, він, ні, мається, мається на увазі, що винайшов його е, хлопець із Радянського Союзу, і саме тому радянські пісні е, і досі грають навіть у китайських тетрісах.
Винайшов. На вулиці він винайшов чи зробив? Калинка чи щось таке там, так?
Калинка, так, е, так, ну, тобто це така дань е, країні, що винайшла цей тетріс. Ну, можемо пишатися, що ми жили в країні, в якій
Так, і весь світ, весь світ зараз під калинку грає. Ну, вже не грає, але раніше грав.
раніше грав. Так, що ж, зараз не знаю, чи під калинку, чи ні, але переходимо до наступного сюжету і залишаємося разом із нами. Вибачте, що ми, жуючи жуйки, виходимо у ефір, але не можемо інакше, тому що це також е, ще й признак дев'яностих, тому що Лавис і Турбо – це так, дві...
Так, це, це лавис, це лавис і турбо. А от турбо в нас немає сьогодні, у нас сьогодні тільки лавис.
Лише Лавис. Ну і зараз, Аню, давай спробуємо зробити...
Так, що, що, тебе, що в тебе вийшло там?
М. У мене тут любов – це сидіння на луні.
На фантику. Ну, що таке?
Це ще схоже на якийсь порив вітру. Ну і це ще а, навідувати людину, яка хвора.
Так, а в мене це е, любов, це е, якихось двадцять п'ять Валентинів, я не <laughs> двадцять п'ять років Валентину. Що це таке, не знаю.
Ну, бути, бути Валентином, ну, мається на увазі коханою людиною.
А, кохати, кохати, двадцять п'ять років.
Так, так. Угу.
Ось так.
Так.
Потім пограємо.
Потім пограємо. Ну, зараз, ем, вибачте, якщо хтось так буде, <clears throat> комусь буде неприємно, так, це...
Але ми не, мо- не можемо по-іншому. Нам потрібно це вирішити. У нас був парі, спор.
Угу.
Хто найбільшу кульку надує? Ти готова?
Давай. Угу.
Угу, поїхала. Ой, ти виграв. На.
Всі.
У мене завжди це не виходило.
Не вийшло. Так, ну що ж, сподіваюся, що вам сьогодні також було весело та ностальгічно, як і нам. Нам було дуже приємно, що ви були сьогодні протягом ранку разом із нами.
Так, і якщо потрібно лавизочки, я знаю, де їх можна.
Звертайтеся до програми «Харків онлайн ранок».
Звертайтесь до мене.
Так, що ж, вам бажаємо гарного ранку,
Гарного дня! Та й закінчити тиждень, так?
гарного дня, гарного завершення тижня, тому що так, завтра останній день робочого тижня. І, до речі, можемо так із радістю вам сказати, що вас завтра тут зустрінуть Інна Власова та Олександр Ботін. Звичайно ж, вони візьмуть естафету у нас. Ну і ми з вами прощаємося на сьогодні.
Так, і ми будемо чекати на сніг.
Так, будемо чекати.
Будемо чекати на сніг, вже пора.
Так, бувайте, на все добре, до побачення.
А ми будемо грати. Пішли.